Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Запрошую вас, шановні телеглядачі, у гостинне, мальовниче село Кривче Борщівського району. Це старовинне подільське село. А кажуть, що колись воно було містечком, відоме воно ще з 14 століття. Це один із осередків зародження і поширення знаменитої чорної борщівської вишиванки. Завжди праця українців супроводжувалась піснею, тим більше творча праця, головним результатом якої став шедевр українського народного мистецтва «Борщівська чорна сорочка». І не дивно, що саме в такому місці народжуються і живуть з роду в рік такі працелюби, закохані в пісню, закохані в народне мистецтво і, зрештою, в людей і в свою землю.
Дівчина, мислоньками поле, виорала дівчина, мислоньками поле, чорними бровами та й заволочила дрібними слізоньками все поле скропила, дрібними слізоньками все поле скропила, посіяла жито, час би його жати, любила козаченька, мушу покидати, любила козаченька, мушу покидати, любила козаченька, Хлопця молодого у армію забрали, та й що ж мені з того? У армію забрали, та й що ж мені з того? Край села стоїть хатина, похилилася вона, в ній живе старенька мати, одинока і сумна, в ній живе старенька мати, одинока і сумна. Раз увечері пізненько, коли спало все село, до матусі із тихенька хтось постукав у вікно, до матусі із тихенька хтось постукав у вікно. Чом ти, мамо, не втворяєш, чом стоїш зажурена, ти напевно не впізнала свого сина Василя, ти напевно не впізнала свого сина Василя. Мати двері відкриває, хто це, хто це, хто це є? Він стоїть на двох протезах, ще й без правої руки, він стоїть на двох протезах, ще й без правої Руки.
Пам'ятаю, всі співали в мене і в сім'ї, і так мені передалося від батька мого. Я поступила потім після школи в Теребовлянське вище училище культури, закінчила хоровий відділ. В 89-му році закінчила, а в 90-му році в січні я прийшла сюди на роботу. Вже 25 років працюю в будинку культури. Спочатку працювала художнім керівником, а зараз працюю вже років 10 директором будинку культури. Почали вивчати наші народні пісні, наші корінні з нашого села. Бо дуже шкода, що люди от помирають, а не залишають свої пісні. Мій батько помер, не залишив мені, дуже трошки я від нього взяла. І це дуже, бо він раптово дуже помер, і дуже все шкода, що я не перейняла від нього. Тепер я маю оцих прекрасних жіночок, які мені дають все наше багатство нашої України.
Тому селу Кривче пощастило, що тут є така людина, котра розуміє глибинну суть української пісні і котра вважає, що ця пісня має жити серед сучасників. Це директор будинку культури села Кривче Марія Гуска. І добре, що вона зуміла згуртувати довкола себе таких людей. Цей пісенний, дружний, фольклорний колектив співає всюди, і в церкві, і на весіллях, і на вечорницях, на всіх святах і оглядах, і в Києві. А які короваї печуть учасниці ансамблю, високі, пишні, гарні. Жодне свято в селі не обходиться без пісень. Своє ж відроджуємо давнє, народне, красиве, відроджуємо Україні українське.
Куються, два кайдани куються, два кайдани залізом скували, назад, назад ручки зв'язали, назад ручки зв'язали, та й повели хлопця й молодого битим, битим шляхом до тюрми, битим шляхом до тюрми, а дівчина в воротях стояла, вмивалася сльозами.
Героїнею нашої програми є давня українська пісня, тужлива і весела, пісня, яка не дала нашому народові пропасти у найважчі часи його існування. Зрозуміло, що така пісня повинна жити і сьогодні у непростий для нашої держави час.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Йду води, Думаю, так десь файно співають. Думаю, і я зайду на ті вечорниці, поспіваю трохи з вами.
Кому, на відра десь ти кинули?
Та кинула вам під керницю, та не йде ззаду мій Грицько та й несе ту воду.
Ну, боже, якого ж того Грицька доброго маєте, страшне.
О, мій Грицько добрий. Я не так все віддавала, як тепер. Я Богу молилася, щоб не пив, не курив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив.
Ого! Ого!
Мене одну слухав.
А де якої? То все таке саме, як ті пісні, що се співає. Ой, на горі, на горбку. А давайте, кумоньки, то і заспіваємо.
Так, як ті пісні.
А ну, ходіть до нас.
А давайте.
Ходіть.
Ой, на горі, на горбку, та й зацвіли вишні, якби мені чоловік, та й до мої мислі, якби мені чоловік, та й до мої мислі, щоби люльки не курив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, мене одну слухав, чужих жінок не любив, мене одну слухав. Ой, дай Боже, ой, дай Боже, вечора діждати, то я піду до куми новини знавати, то я піду до куми новини знавати. Ой, прийшла я до куми, стала під віконце, а мій милий за столом, як ясне є сонце, а мій милий за столом, як ясне є сонце, а кумонька подає курку та ще й рибку, я не втрималась, взяла, та й вибила в шибку. Я не втрималась, взяла, та й вибила в шибку. Прийшов милий додому, та й весь у болоті. Я питаю, де ж ти був, каже, на роботі. Я питаю, де ж ти був, каже, на роботі.
О, такої, куму, такої. А кум Грицько як там?
Та нічого, слава Богу.
І що там?
Та оженився, та й не терпи.
Оженив? А де якої? Ну то бідний Грицько. А давайте ще таку заспіваємо про Грицька. Оженився мій миленький, та най терпить.
Давай. Та й терпи.
А, співаємо.
Оженився мій миленький, ой-ой-ой, оженився мій миленький, та взяв мене молоденьку, а зозуля все Оженився мій маленький, та взяв мене молоденьку, а зозуля все кує. Ні зварити, ні спекти, ой-ой-ой, ні зварити, ні спекти, поміж люди не піти, а зозуля все кує. Ні зварити, ні спекти, поміж люди не піти, а зозуля все кує. Вару борща він гіркий, ой-ой-ой, вару борща він гіркий, печу хліб, а він гливкий, а зозуля все кує. Вару борща він гіркий, печу хліб, а він гливкий, а зозуля все кує. Раз милому догодила, ой-ой-ой, раз милому догодила, замість кави борщ зварила, а зозуля все кує. Раз милому догодила, замість кави борщ зварила, а зозуля все кує.
Добрий вечір, кумасенька, можна до вас на вечірник?
Добрий вечір, можна, музики прийшли, о, вам тут вечорниці.
За садом, кумасенько, а я за тобою, поговорим тихесенько удвох із тобою. Ой, біда, ой, біда, я забув, що ти кума, ой, лихо, що за ум, ти забула, що я кум.
Ой, біда, ой, біда, ти забув, що я кума, ой, лихо, що за ум, я й забула, що ти кум.
Згадай, згадай, кумасенько, що ти говорила, біля тої криниченьки, де ти брала. Ой, біда, ой, біда, я забув, що ти кума, ой, лихо, що за ум, ти забула, що я кум.
Ой, біда, ой, біда, ти забув, що я кума, ой, лихо, що за ум, я й забула, що ти кум.
Біля тої криниченьки, що золоті ключі, що ти мені говорила, по воду ідучи. Ой, біда, ой, біда, я забув, що ти кума, ой, лихо, що за ум, ти забула, що я кум.
Ой, біда, ой, біда, ти забув, що я кума, ой, лихо, що за ум, я й забула, що ти кум. Ой, біда, ой, біда, ти забув, що я кума, ой, лихо, що за ум, я й забула, що ти кум.
По-особливому сьогодні сприймається українська пісня про оборонця рідної землі, пісня козацька, пісня стрілецька, пісня повстанська. Сьогодні вона ніби народжується заново, адже ми, українці 21-го сторіччя, переживаємо Ті ж емоції закладені у пісні 100 років тому, і 200, і навіть більше. Чи варто нарікати нам в цьому плані на історичну долю? Мабуть, що ні. Бо шлях до свободи і незалежності завжди непростий. Проте головне в тому, що дух народу залишився незнищений і залишився і відродився українській пісні.
Ой, там за гаєм, за моргаєм, за берегом потоком стоїть розмарина хатина, хатина одинока. Стоїть розмарина хатина, хатина одинока. Колись хатина ця була весела і співуча, співали там сини мої, як соловейки в гаї. Співали там сини мої, як соловейки в гаї. Найстарший син в тюрму попав ще в 41-м році. Терпіли тяжкі тортури, ще й били кожної ночі. Терпіли тяжкі тортури, ще й били кожної ночі. Молодший син, як старший був, на старшого удався. Він крикнув: «Слава Україні!», гранатом розірвався. Він крикнув: «Слава Україні!», гранатом розірвався. І так пішли сини мої в могилу спочивати. Лишився батько, старенька мати, без помочі у хаті. Лишився батько, старенька мати, без помочі у хаті. Ішов старий дідусь полем, з вітрами розмовляти. А де ж ті кости з моїх синочків, а де ж їх позбирати? А де ж ті кости з моїх синочків,
А де ж їх позбирати? Ой, там за гаєм, за моргаєм, за берегом потоком, стоїть сумна зажурена хатина одинока, стоїть сумна зажурена хатина одинока. Ой, там за гаєм, за моргаєм. Шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, та за спалені хати і зрубаний сад, за ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм же не було дороги назад.
Дуже люблю пісню. Пісня мене сюди завела. Якби не вона, я би тут не була. Я хочу, щоб всі здорові і щасливі вернулися з війни, бо нас війна вже захопила. Мій батько пішов на війну, не вернувся. Я батька не знаю, так аби всі діти своїх батьків знали і вони щасливо вернулися додому. А пісня – це моє життя.
Я дуже люблю співати. Я з малички, з малих років співала, співаю і буду співати, доки буду годна. І хочу, аби всі молоді співали, діти, хлопці, внуки наші, правнуки, аби всі співали і раділи, так як ми старі. Ходимо і співаємо.
Ми хочемо передати всі пісні молоді, щоб та пісня лунала в селі, як колись давно лунала. Колись всі співали, і малі, і старі, і діти худобу пасли співали, і в поле жінки йшли співали, і в поле на обід сідали співали.
А зараз страшний час, зараз війна. Нам не до співу, але все одно пісня нас кличе, скликає. І ми дуже вдячні своїй Марійці Юрівні, що вона заохочена цим, що вона нас заохочує, що ми йдемо і співаємо.
Якби не співали, не любили співати, то б і сюди не зайшли. Але пісня, ну, забуваємо навіть, як співаю, що я вже й стара. Хочу співати і співаю, і скрізь, і в полі, і вдома, і скрізь.
Наша сьогоднішня зустріч – це зустріч з давньою українською традицією. За прадавнім звичаєм наших предків вже можна було навіть після збору урожаю щедрувати. Подякувати Творцеві за щедрі дари і потішити своє серце добірним, гарним словом і чудовою мелодією. Тим паче, що цими днями на землю приходить католицьке Різдво. Тож послухаймо давню українську щедрівку із прадавнього історичного села Кривче Борщівського району.
Що Діва Марія сина зродила, як вона породила у яселка, положила пречиста діва, а як вона породила у яселка, положила пречиста діва, а Йосип старенький над яслами Стоїть Ісусові Христу оксамити стелить, а Марія сповиває до серденька, пригортає, Ісусе, сину мій, а Марія сповиває до серденька, пригортає, Ісусе, сину мій, а тріє царіє, а зі сходу ідуть Ісусові Христу подарунки несуть. Вийшов Ірод та й питає, і до себе завертає, куди ж ви йдете? Вийшов Ірод та й питає, і до себе завертає, куди ж ви йдете?
Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині, нехай радість завітає у вашій хатині. Всі прикрощі й терпіння най ваш дім минають.
Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Дівчата, сестриці, вітає нас господиня ця цією колядою.
Добре чуєм, А ми її щастям, здоров'ям, аби була гречна, велична перед Господом Богом, як ця коляда.
Напередодні Нового року та Різдва Христового дозвольте мені привітати всю культуру Тернопільської області та й України. Хай вони будуть здоровими, хай щасливими, хай ростуть їхні діти під мирним небом, хай закінчиться ця війна. Тож хочу вас привітати і завіншувати вас такими словами. Віншую вас, пане господарю, із Різдвом Христовим, щоб вам щастя плило вінком малиновим, щоб над вашим домом любов процвітала, щоб у вашім домі слава поповнялась, щоб Ісус із того світу слав вам щастя, долю та многі літа. Христос ся рождає.
Просим тебе, царю, і ти, Божа мати, допоможи Україні самостійно стати, допоможи Україні самостійно стати, самостійно стати, Щоб зраділа мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю. А ще бажаю, щоб ніколи не розлучалися з рідною піснею, з рідною традицією, бо це наш найбільший спадок у цьому світі. На все добре.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.